Бажаємо вам у новому році, щоб ви долали всі перешкоди.
І були хитресенькими, як я.
Бажаю, щоб ваше життя було солодке, як мед, і щоб вас ніколи не кусали бджоли.
Хочемо побажати, щоб у новому році сиру було більше, ніж дірочок у ньому.
Бажаю вам легкого життя, як політ метелика.
А я бажаю, щоб життя було як в казці, і ви зустрічали лише добрих вовків.
Ми бажаємо, щоб ви могли розколоти всі свої проблеми, як білочки горішки.
Бажаю, щоб в холодну пору у кожному домі був свій теплий самовар, як у мухи цокотухи.
Я хочу, щоб кожен із вас знайшов свою чарівну палицю, яка б виконувала усі ваші бажання.
Хочу побажати вам кольорового життя, як у мультфільмі.
Бажаю всім-всім бути слухняними, адже тільки хороші діти отримують подарунки.
Я бажаю вам у новому році, щоб ви були такими ж пруткими і швидкими, як я.
Бажаємо вам, щоб ви змогли розгледіти добрі риси навіть у таких персонажів, як бабки Йошки.
А я бажаю, щоб у вас у наступному році було багато капусти у всіх значеннях цього слова.
Вітаю всіх з Новим роком та бажаю новорічного снігу,
морозних візерунках на вікнах та справжнього святкового настрою.